Віримо.
Можемо.
Разом переможемо.
Щодня на сто один і вісім еф ем.
Все буде Україна!
Вітаю вас на хвилі «Місто над Бугом». Проект «Все буде Україна». В студії з вами Сергій Філатов. І з'явилися ми не тільки на радіохвилі, а ще ви можете дивитися нас, нашу трансляцію у Фейсбук. Додавайтесь, приєднуйтесь. Чому ми тут? Прямо зараз в цьому ефірі з'явиться людина досить дивна і досить крута. КилимМен. Що відомо про нього? Постійний учасник гурту «Kalush Orchestra». Відомо, що від початку повномасштабної війни він у теробороні Києва. Неповторною фішкою артиста, окрім брейкдансу, є костюм у вигляді килима на все тіло та обличчя, за яким і пов'язане його сценічне ім'я. Килим, привіт, ти з нами? Отак, друзі, можете одразу бачити, якщо ви зараз нас бачите на Фейсбук, бачите, що справжній килим тут. Як твої справи? Де, де, десь зникаєш, зникаєш десь.
А,
Чути, чути дуже, дуже, дуже обривчасто. Можливо, ближче.
а, кажу, в принципі, все прекрасно.
Так.
Ще залишилось, щоб в війні, в війні перемогли, і все буде просто... <laughs> Все буде фрумоц.
Килим, чуєш, я коли е, шукав інформацію про тебе, я побачив в твоєму інстаграмі, що е, ти кажеш, що килим на обличчі – це твоя фішка. Я хочу про це трошки поговорити, щоб люди розуміли, звідки це все взялося. Звідки в тебе прийшла думка зробити е, ось таку фішку?
Ну, я таким родився, колись був маленьким платком, зараз великий кілем.
Так. Тобто це не костюм і е, цьому не можна навчитися.
Шкіра. Це шкіра.
Я зрозумів. Шкіра. Друзі, не, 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 не пробуйте відтворювати це вдома. А ще таке запитання. Знаю, декілька днів тому ви зустрічалися з Арнольдом Шварценеггером. Було таке?
Було таке.
Так, як він там?
Тримається дідик, молодець.
Е, які, які враження від зустрічі взагалі?
Дужий, здоровий.
Я знаю, що він підтримував.
Ой, взагалі, останнім часом вражень дуже багато, а тут ще зустріч з легендою Арні. Ну, і це не, ці емоції неможливо описати, коли ти, особливо коли ти виріс на його фільмах, а наклейки з його зображенням ти клеїв собі на ліжко.
Напевно, що всі так робили. Я, до речі, коли побачив це фото, я думаю, ну круто, круто. Запрошували до, до нас в Україну чи ні?
Так, да. Запрошували, звісно.
Коли буде?
А коли він буде в Україні?
Да-да, коли він буде, не казав?
Я думаю, що, я думаю, що це, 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 напевно, так, як і з нашою перемогою, це тільки питання часу.
Чи набере? Звісно. Так, е, хочу, е, хочу поговорити на тему, за, е, задля якої ми тут з тобою зібралися. Ну, ще, звісно, з'ясували, що це шкіра справжнісінька. Я знаю, що е, ви сьогодні презентуєте пісню е, разом, записану разом із польським реп-виконавцем Szpaku. Так?
Так, вірно.
Розповідай, що це за пісня, як називається і як, як все відбувалося.
А е, пісня, оригінальна назва «Наш, «Наші доми», переклад на українську «Наші будинки». А ось е, пісня е, створена для того, щоб, е, знаєте, деякі мости потрібно палити, а деякі будувати. Е, так як е, поляки, ну, одні з тих, хто найбільше підтримує нас в цивілізованому світі, е, і розділяють е, з нами цю біль, дають прихисток нашим українцям, нашим переселенцям, гостям. І ось ми цю біль розділили разом в такому треку поєднанні.
Чия була ідея? Я знаю, що, що вас познайомили ваші менеджери, так?
Це спільно. Так, нас познайомили наші менеджери, вони а, були знайомі заздалегідь, ми вже познайомилися в Гданську, і з цією метою ми вже так і зустрілися. Це, це напевно, було, була ідея більше менеджерів, і вони молодці, вони просто десять з десяти потрапили, попали.
А як взагалі, от мені цікаво, я слухав пісню, і мені цікаво, як визначалися, хто починає? Тобто, поляки чи ми? Саму пісню.
<laughs> Кидали монету.
Монету кидав, серйозно? Чи ні?
<laughs> Я, я не знаю, чесно, я, я, я не знаю, <laughs> я не знаю, як це вирішилось, я, я не був присутній при самому написанні тексту.
Чи Шварцу дзвонили? Так, так вийшло. Кліп, кліп планується?
Кліп вже відзнятий.
Вже відзнятий, так? Де можна, можуть наші слухачі, глядачі послухати пісню, по-перше, ну і, по-друге, побачити кліп?
Так. У всіх соціальних мережах. <laughs> Тут нічого складного.
Вже можна, друзі, якщо ви нас чуєте, якщо ви нас бачите, вже шукайте. Пісня називається «Nasze Domy». Правильно, да? Е, ну і, е, звісно, які подальші плани взагалі у, у гурта?
Так, так.
І про, про, що, про що мрієте? Я в плані творчості саме? Що далі?
В плані творчості, в плані творчості, е, якщо мріяти, то фіт, напевно, з Емінемом.
Так.
А, і <laughs> а далі
А є, а є вже напрацьовки якісь?
Е, ще, ще нічого немає, е, тому що це мрія, це, це не є.
Це треба Арнольда спитати.
<laughs> Так. А, ось, далі відкатати, докатати цей тур Америкою. А, ще ми запрошені на ем ті ві в Німеччині і повертатись ближче до Нового року в Україну. А далі побачимо.
Котра, до речі, година у вас зараз там?
Тому що пізно.
Пізно. Посеред ночі кил-, килима набрали, і килим нам все розповів.
Так.
Ем, побажання. Що побажаєш всім українцям, взагалі всім?
А що я можу побажати всім українцям і побажати всім? А, друзі, я не те, що побажати, просто ми зараз одна велика родина в одному великому човні і тримаємо одні весла і пливемо в одну сторону. Сторону успіху, миру, спокою та перемоги. Тому ще трішки потерпіть, працюємо разом як один кулак, і все буде добре.
Дякую тобі, Килим, що завітав до нас. Е, ну, а тим часом ми готові послухати пісню. Ти, ти її анонсуєш чи я? Давай ти. Давай я. І так, друзі, зустрічайте прямо зараз в нашому ефірі. А, ні, ти з'явився знов. Давай ти тоді анонсуй пісню.
А, друзі, приємного прослуховування.
Приєднуюсь. Дякую. До наступних зустрічей. Гарного тобі дня, ночі, що у вас там.
Nasze domy, Boże, nie pomini i choć się boję, nie pozwól przepaść mi. Nasze domy, niech tu nie kapie krew. Będę się bronił, póki nie wyrwą serc. Nasze domy, Boże, nie pomini i choć się boję, nie pozwól przepaść mi. Nasze domy, niech tu nie kapie krew. Będę się bronił, póki nie wyrwą serc. Do dziecka buzi nie fiduje smutek, tak jak tych murów nie malują kule. Złoto nie sztuka, sztuką jest zachować dobro, gdy świat się już runie. Młody Mati czuje bardziej życie, przez to te tabletki jadłem tutaj jak słodycze. Dawaj młody, pogadamy, chwilę ci opowiem, jak to jest tu nosić w sercu sztylet. Że parę razy zachowałem się jak dureń i że cofnąłbym czas, ale nie umiem. Czasem ludzie mają ludzi za zabawkę, to nie Toy Story, ale chcemy żyć w bajce. Nasze domy, Boże, nie pomini i choć się boję, nie pozwól przepaść mi. Nasze domy, niech tu nie kapie krew.
Będę się bronił, póki nie wyrwą serc.
Де би не водила, доля мене буду сидіти під домом вироню. Я з руки ожину, обіймаю маму, в калуша немає. Якби хто питали, я кажу, ми м'якше спали. В себе на землі, хоч під спиною і скали. Я в собі чую джерела, вітер за берегом, біг, куди біг, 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 душі малюка. Серед цих руїн краса живе тут, тут. Я не риболов, але піду та-та. Хочу знову березень на березі, на річці, цвінь, цвірінь, цвірінь, тут, тут, не ці. Макарони не змінить мені паста, хліб і салом свіжені, це не тости. Я чекаю у хатах наших тоста. Слава Україні, з перемогою, рідні!
Nasze domy, Boże nie pomini. I choć się boję, nie pozwól przepaść mi. Nasze domy, niech tu nie kapie krew. Będę się bronił, póki nie wyrwą serc. Nasze domy, Boże nie pomini. I choć się boję, nie pozwól przepaść mi. Nasze domy, niech tu nie kapie krew. Będę się bronił, póki nie wyrwą serc.
Віримо.
Можемо.
Разом переможемо.
Щодня на сто один і вісім еф ем.
Все буде Україна!